Шановні черкащани, ну що, почнемо наш тут короткий мітинг. Вона не вкладається у ситуацію, яка є здоровою і яка не вкладається в здоровий глузд. Ви знаєте, що наказом міністра М В Д був призначений на посаду Леонід Бойко. Ми не проти Бойка. Ми проти кулуарних домовленостей. І наша політична сила спільно з «Свободою», спільно з правим сектором, спільно з народною самообороною не підтримує ніякі кулуарні розподіли посад. Ми кажемо, що я бачу, скоро ми будемо боротися проти тих, хто видає ці накази. Значить, спочатку давайте так, побудуємо наш мітинг.
Бесконечно эти митинги. Нету такого человека, особенно среди милиционеров, который бы всем нравился. Вам не нравится Бойко, мне не нравится Петров, вам не нравится Сидоров, еще там кто-то не нравится.
Мне нравится Бойко.
Я, я высказываю свое мнение, я высказываю свое мнение.
Мне не нравится.
Я в каком смысле? Я считаю, я пенсионер Миляева Татьяна Васильевна, могу, я не скрываю ничего.
Представьтесь, кто вы.
Я хочу сказать вот что. Мы выбрали правительство народного доверия. Выбрали. Если это правительство на Майдане ухвалили, ухвалили. Если они предлагают нам Бойко, значит, мы должны принять это, как, как говорится, если это принял народ на Майдане. Если Бойко не будет справляться, пусть он поработает месяц, два, три, четыре. И народ будет смотреть, как он будет работать. А потом, если он будет плохо работать, никто не, как говорится, он сейчас не те времена, его можно убрать в любое время. Но если мы бесконечно будем колотиться, как вот это вот Черкасов, бесконечно, Бойко, Сидоров, Иванов, Петров и так далее, это невозможно. И на Майдане человека невозможно назначить поднятием руки. Это должно быть в любом случае единачалие, и в любом случае должен быть один человек, который должен наводить порядок в городе. А мы не можем бесконечно вот это собирать митинги и бесконечно колотиться.
Це всіх повністю. І я буду підтримувати тоді цей Майдан.
Куратор Черкаської області по лінії М В Д. Сьогодні розглядалося питання по Черкаському «Беркуту». Сьогодні мала відбутися атестація співробітників «Беркуту».
Разом з самообороною, разом з правим сектором, з Автомайданом, з представниками громади висловили свою позицію, що формальної атестації співробітників міліції не буде. Ми маємо спочатку розібратися, чи є кров на руках у цих людей, вбивали вони людей особисто чи не вбивали. А потім будемо розбиратися, знають вони закон про міліцію чи не знають. Міліції «Беркут» на предмет причасності їх до подій, які були в Києві. Тобто це невелика, але початок якоїсь або непричасні до подій в Києві. Наш черкаський «Беркут» перебував у провадженню по нашому «Беркуту». Будемо інформувати всіх, всі будуть знати, хто їздив, хто отримував, хто давав накази. Ми будемо робити все, щоб громада Черкас, Черкаської області знала, які співробітники міліції утримували за податки громадян і що вони робили. Тому робота ведеться. Прошу порозуміння і допомоги вашої нам, сприяння всій справі. Що стосується керівників міліції, ми вирішили так. Є громада, є співробітники міліції, є різні протестні групи. Хай вони вирішують, вони вирішують, а не чиновники в Києві, хто тут має працювати і хто тут має що робити. Не для цього робилася революція і гинули люди, щоб знову приходили невідомі нам або дуже гарно відомі особи і робили те, заради чого ми всі вийшли на Майдан. Це наша позиція спільна з правим сектором, спільна з Автомайданом і спільна з афганцями. Дякую за увагу. До речі, даю передаю трубку.
Шановні черкащани, я думаю, мені представлятися не потрібно. Я Олександр Рибченко, голова спілки ветеранів Афганістану в Черкаській області і пенсіонер М В С. Я хотів би зрозуміти слідуюче. От ми питаємося не то вибрати, не то е, стати в перекор е, роботі Бойка. Я хотів би, щоб ми зрозуміли слідуюче, що Бойка призначив міністр. Міністр е, є від партії «Батьківщини». Один заступник є від правого сектора, другий заступник від самооборони. Вони призначили. На містах є супротив. Так, може є багато питань, але я хочу, щоб ми всі зрозуміли е, разом. Е, Вчора до мене звернулися, позавчора до мене звернулися люди. Е, Там пішли десь на причал, питаються палить е, якісь там незаконно видані чи там поставлені вагончики. Всі представили самооборону, кстати говоря.
Там пішли, ще кимсь представились, і там представились, і там, і всі сьогодні революціонери. Я хотів би, щоб ви стали, з розумінням віднеслися до виконання закону. Якщо Бойко, чи буде там Іванов, чи Рибченко призначений, ми можемо зібратися, і в основі це повинні працівники М В С бути, і пенсіонери повинні бути, а не так, як питається вибрати, питає, ви хто? Він каже, раніше судимий. А що ти боїшся, що він хотів вибрати е, другого? А що, бо при ньому так буде жити. Ну що це за підход? Завтра будуть палити третє, грабить і все остальне. Ми зробили бардак. І е, ставлю всіх до відома. Ми втомилися. Е, я відповідаю за себе і за самооборону можу сказати. Е, дежурити по ночам по місту. До нас приходять участкові, не можуть зайти, бо бояться самі сидіти. Не можуть патрульно постова. Ну, правда, до ГАІ зараз всі хочуть щось в ГАІ дежурити, що в П Д С С попробуйте дежурити, буде все нормально. Дорогі черкащани, віднесіться е, з розумінням, якщо у нас є е, незгода по Бойку, я не говорю, що це е, ідеальний чоловік і не говорю, що він должен працювати. Я говорю, що він призначений, і міліція повинна сьогодні розпочати працю свою, виконувати свої функціональні обов'язки, чергувати на вулицях, не допускати грабежів, ну і всього того, що вона повинна робити. Не буду я тут називати багато. А друге, якщо ми за кулуарні домовленості, я хочу до одного звернутися. От Бондаренко Анатолій, є лідер партії «Батьківщина». От хочу спитати, дивіться, не будемо говорити, е, там, хороший чи поганий. Прошлий раз ви були всі на мітингу? Хто був на ньому? Були, так? Да? Закончився мітинг. Я даю слово. І якщо це треба підтвердити, я знайду. Як підтвердити? Через годину він домовлявся з Бойком, що все буде гаразд. Толя, щастя тобі.
Ну, це така брехня, розумієте?
А не брехня, я сказав слово я даю.
Саша, давай слово і Бойка сюди. Через годину Бойко просився в мене в приймальні, а не я з ним домовлявся.
Давайте не передавати плітки, я вам скажу за самооборону, зніму всі питання ще раз. Кожен день на телебаченні, на радіо, журналістам я кажу тільки одне. Самооборона Черкаської області стоїть на базі закону. Ми не порушуємо закон, ми патрулюємо, ми контролюємо разом з співробітниками міліції. У нас немає, всі ці факти, які там наводять, не підтверджуються. Ми не виходимо за межі існуючого законодавства. Ми хочемо повернути Повернути і відновити довіру до, до міліції, щоб вона за кошти платників податку виконувала ті функції, які вона має виконувати, а не ми за них маємо це робити. За свої кошти, на своєму транспорті, за свої харчі. Тому ми робимо все для того, що це не відповідає дійсності.
Ну, що стосується дач, відповідаю. Значить, вчора нам вночі надійшла оперативна інформація, що з кабінету Тулуба вивезли картини, вивіз Таран, бувший завгосп. Ми з самообороною окружили цю дачу, окружили дачу. Міліція сказала не трогать, але вже в чотири години вилучили двадцять картин, двадцять шедеврів мистецтва. У чотири години вилучили. То чому їх рано не вилучили, люди добрі? Може, їх там було не двадцять, а сто двадцять? Я кажу, я не проти, кого там призначать, Іванов, Петров чи Сідоров. Я проти того, в який цей спосіб робиться. І сьогодні не треба нав'язувати нам нікого. Сьогодні треба порадитися з усіми, з громадою, з керівниками партій, з усіми, а потім вирішувати, що робити. Давайте, будь ласка, хто може з ветеранів М В С хоче виступити, хто хоче з керівників до центру.
Доброго дня, шановна черкаська громада. Абсолютно підтримую нормальні речі, які кажуть люди, що треба наводити порядок, дисципліну. І дійсно, сьогодні, коли ми маємо зовнішнього ворога, який сьогодні хоче знищити нашу державу, і українці об'єднуються, то ми зсередини маємо кріпити оцю народну українську державу, за яку ми з вами боролися. Це перше. Друге, кажуть, давайте дисципліну і порядок. Шановні друзі, я згоден, яку дисципліну і порядок? Дуже гарна дисципліна і порядок була ще півроку тому. Пам'ятаєте? Нам таку треба дисципліну і порядок. То давайте вернемо Януковича, вернемо Тулуба, і знову буде дисципліна і порядок. За це виходив народ. Я думаю, що ні. Коли мені кажуть, що я, як депутат Верховної Ради сьогодні в коаліції, яка відповідає за ситуацію в Україні, в тому числі і на черкаській землі, я кажу так. Але я в коаліції в першу чергу не з партіями, а з черкаською громадою, з українцями, з українським народом. Якщо ми, оце перше випробування, яке проходить черкаська громада цим призначенням, бо сьогодні звучить слово квота.
Політична, партійна. Я кажу, шановні друзі, чому наші вожді не стали на Майдані тоді сказали, подожди, куди ви йдете? Квота батьківщини на Майдані сто чоловік, Свободи п'ятдесят, там удару ще п'ятдесят. Квота на смерті для партії отака і така і така. Які квоти? Це політична корупція. І що починає нова влада? Я це казав міністру, який сьогодні представляє батьківщину. І я представляю батьківщину. Але в першу чергу я представляю громаду українців, які мають, як ми казали, змінити цю систему. Ми ж з вами так домовлялись. Це зміна системи. Це принципи, які ми відстоювали. Мене теж не цікавить прізвище, я не лобіюю ні Іваненка, ні Петренка, ні Бойка. Але якщо ми ковтнемо сьогодні це, завтра нам повернуть губернатора Черевка, який дерибанив золоту підкову, який знищив нашу довіру в помаранчеві часи. І ми теж скажемо, та хай наводить же порядок і дисципліну. Він може. Ми бачили їхній порядок і дисципліну по дерибану бюджету і знищенню віри українців у ту нову владу. Абсолютно згоден з Анатолієм Васильовичем, якщо ми підемо на ці кроки, то завтра ви і ми разом з вами винесемо цю владу і в Києві, і тут на місцях. Якщо не буде хтось рахуватись з громадською думкою, з думкою громади, про що ви вимагали на народних вічах, ви сьогодні, не дай Боже, зійдете із цієї позиції. Бо ми в четвертому-п'ятому році розійшлись по печах, повірили в месійків. І що ми отримали? Отримали тирана Януковича, який не виграв ті вибори, а ми з вами програли. Через свої непорозуміння, чвари, політичні оці домовленості, корупцію. На кого сьогодні можна спертися в боротьбі з зовнішнім агресором? На армію, яку знищили Янукович і ця банда за чотири роки. На спецслужби, де керували ФСБшники. Можна спертися лише на свою націю, на народ, на нас, українців, які сьогодні вишуковуються в черги біля військкоматів. І вони здатні зупинити зовнішнього агресора. І ви здатні, і ми здатні зупинити контрреволюцію всередині України. Бо це ще страшніше. Якщо ми цього дозволимо, Значить, давайте повертати Януковича і Тулубів. Але я перший вийду на Майдан проти такого повернення. Тому домагаємося, бо ми є громада. І всі сказали, і ми сьогодні маємо навіть Конституцію записати, що вирішальне слово в селі, у місті, в районі, перед вами відкрито і чітко. Вони домовляються, бо ніби там є політична угода, що у нас удар перебирає владу в області. Представник удару, депутат представляв начальника міліції. Значить, це їхня відповідальність. Вони готують прокурора Лісового, який вже гроші хоче завести за цю посаду. Вони готують там черевків з качанками за гроші завести. Де цей удар тут? Хай вийде, скаже перед громадою і не ховається. Каже, ми шукаємо якогось там нейтрального, професійного і великого діяча, який очолить Черкащину. Шановні друзі, ви колеги наші по опозиції. Але давайте не займатися дурньою. Я всіх закликаю.
Отут з рукою на Біблії повинні тут всі говорити. А не ті, що зараз перебігли до удару і хочуть обливати брудом. Будь ласка.
Слава Україні! Народної Ради. двадцять третього числа у приміщенні е, бившого політпросвіту були збори, на яких громада мене і Любов Майбороду видвинула у члени обласної народної ради. Якщо я скажу неправду, будь ласка, зупиняйте мене, я припиню свій відступ, виступ. Але в обласну народну раду я не пройшов, мене злюстрували. Мене злюстрували. І туди завели людей, яких не видвигала громада, не підтримувала, не висувала ніяким чином. Це Петро Чернявський, Юрій Сушко і ще деякі. Яким чином вони тут, так, туди потрапили, я думаю, невідомо нікому. Так що давайте так, якщо ви взялися проводити люстрацію, почніть з себе. Єдина людина, яка війшла в обласну народну раду і мені зателефонувала після того, як це питання підняв пан Миколенко і Саша Безпрозваний про це написав на сайті Кропива, був наш народний депутат Леонід Даценко, який переді мною тільки щойно виступав. Якщо я кажу неправду, нехай він візьме слово і мене в цьому Обвинуватить. Він мене знайшов в Києві, розпитав, чи, чому я туди не потрапив, чи, ми, чи я від, відмовився, чи взяв самовідвід. Цього не було. Так що я прошу, громада, якщо ви переймаєте на себе такі важливі на сьогоднішній час функції в державі, то підіть, будь ласка, до зеркала, бо деякі містечкові полі-, полі-, політиканчики мені зараз видаються ну, гауляйтерами, які своєю зондеркомандою е, намагаються окупувати місто Черкаси.